Ну а де координати цього чудового поля, покажемо в кінці відео.
Всім привіт! Сьогодні трохи незвичне відео, саме невеличка прогулянка по лавандовому полі на глибинці мого улюбленого рідного Поділля, саме в місті Городку Хмельницької області. Знаєте, я на лавандових полях я ще не був, це перше. Так що сподіваюся, і мені, і вам сподобається.
Знаєте, ми би були не ми, якби не розповіли вам трішечки історії цього чудового лавандового поля, загубленого у глибинці Поділля. Отож, як каже історія, що ще кілька років тому тут були звичайні поля, а сьогодні це лавандове поле стало одним із символів Городоцької громади.
До речі, знаєте, забув сказати, що вхід то вільний, але можна долучитися до збору на Збройні Сили України. Це також дуже важливо.
Ідея зробити це чудове поле належить місцевій майстрині Ользі Слободанюк, яка запропонувала висадити лаванду на покинутій землі. І, як кажуть, усе робилося за гарною традицією разом на толоці, громада, волонтери, бізнес. До речі, не було витрачено фактично жодної копійки із бюджету. Також було дуже амбітні плани перетворити це іще на дуже таке цікаву, потужну фотозону. Чого тут тільки не було, адже поруч є і озерце. Але війна всьому завадила. Та як би там не було, зараз поле розрослося вже до двох з половиною тисяч кущів і потрошки стає популярним туристичним місцем. Проект об'єднав мешканців і став прикладом згуртованості та джерелом натхнення і краси. Як кажуть, навіть у наш час цю лаванду планують використовувати у терапії для військових, як основу для якогось місцевого бренду. До речі, колись у Городку було лавандове кафе, але закрилось. До речі, дуже радує, що коли кажуть Городок, дедалі частіше відповідають, це там, де лаванда. Як бачите, локація це на в'їзді із Городка, із сторони Хмельницького через Ярмолинці. Отака от мапа. Ну і, до речі, не забудьте підписатися на наш канал. А ми їдемо далі. Всім щасливо і пока.